Добрий день! Ви на каналі IQdim, рубрика «Огляд пристроїв для розумного будинку». Сьогодні ми з вами розглянемо ось такий вимикач іспанського виробника Zennio, модель Tecla X L X вісім на вісім кнопок. Як бачимо по відео, ми маємо сенсор наближення, ми маємо вісім кнопок, їх можна налаштувати як індивідуально або спарено. В даному випадку вони налаштовані спарено. Тобто вкил, викил, або закрити, відкрити. Ну, тут вже на що в нас є фантазія. Маємо датчик освітленості в цьому пристрої, маємо датчик температури, маємо один термостат, відповідно, щоб запрограмувати весь клімат. І він буває в наступних кольорах: білий, сірий, чорний. І в виконанні чотири клавіші, шість клавіш, вісім клавіш, десять клавіш. В програмному забезпеченні від виробника можна нанести, замовити вже з певними іконками даний вимикач, щоб тут вже були певні іконки, чим ви керуєте. Огляд вимикача з іконками дивіться на нашому каналі, там є ще одне відео. Дуже класний багатофункційний вимикач, де замість дизайнерських п'яти подвійних можна поставити один такий, можна в альбомному виконанні, можна в книжному, це вже питання, як він розташований, як ви запрограмуєте і так далі. Відповідно, закриває всі потреби, подобається всім дизайнерам. Маєте додаткові питання, пишіть в коментарі, підписуйтесь на канал, у нас ще буде багато цікавого.